Моїй доньці було би вже 8 років. 8! Я з дня на день мала народити. Абрикович напився і побив мене, бо так йому захотілося. Я пішла від нього, а нещодавно нам довелося зустрітись з деяких обставин. Ну, а фінал ти знаєш.
Так його покарали за знущання над тобою?
Ні. Мене ніхто навіть не захотів слухати. Ми ж були колегами, працювали поруч. А він ще й мій начальник. На мене натиснули, мовляв, знеславлю свій підрозділ. І я просто пішла від нього, звільнилась під його командування і перейшла в Інтерпол.
Рената, але це неправильно. Неправильно, що він досі не покараний.
Просто я не можу повертатись до цієї теми. Це надто боляче.